Друзі, вітаю вас на нашому каналі. А знаєте, хто це в нас? Це в нас маленькі барбез'єшки. Їм сьогодні тиждень і в них іменини. І з цієї нагоди вони радісно споживають уже Ловіт Віас ЛН вітамін. З розрахунку мілілітр на літр води я даю, можна трішки менше давати, ну не поносять вони, начебто все нормально. Споживають комбікорм, у нас бройлерний. Я всіх своїх курчат піднімаю на бройлерному комбікормі. Перші 3 дні вони утримувалися на пелюшці. Зараз вже утримуються, тут виходить знизу сітка металева 112,5 на 25 мм, а зверху 1 на 1 см пластикова. Ну, ще декілька днів я цю пластикову зніму і вже будуть повністю на тій сітці. Значить, водичку я міняю їм і поїлки мию 3 рази на добу. Кормик підсипаю по мірі з'їдання. Значить, що по пропойкам? Пропоювала антибіотиком, тому що це привезене з Польщі. Я не знаю ні, скажімо так, фонд того господарства, звідкіля воно. Воно начебто так на малюнку та й на фотографіях все так хорошо було. І починалось воно гарно, але з 28 яєць ми отримали 7 курчат всього-навсього. Але Богу дякувати, поки що здорові, не поносили, не криві, не косі, не падали. От, але антибіотик давала я. Нульову добу, як тільки вони вилупилися, і добу вони пили водичку з медом з розрахунку чайна ложка меду на літр води. От, а потім 3 дні вони пили у мене тримікозин з розрахунку 2 мл на літр води. А потім ще, скільки це, ще 2 дні, по-моєму, 2,5, там приблизно десь я в обід поставила вчора вітамін, то пили просту водичку, не давала я нічого, не пробіотик, нічого не давала, хоча він у мене є. От, і вже почали пити Ловіт ВА Селен. Зараз ще є у мене Аквадетрім і є у мене Ловіт Фос. Я буду чергувати. От на день я буду ставити Ловіт ВА Селен, а на ніч, на другу половину доби буду ставити Ловіт Фос плюс Аквадетрім. Це разом я таке роблю. На літр води йде мілілітр Ловіт Фоса і 5 крапель Аквадетріма. Ну, я от буду потрошки їм міняти. Тобто 5 днів в день вони питимуть Ловіт ВА Селен, мілілітр на літр води, повторююсь вже 25 раз, напевно. А другу половину доби вони будуть пити Ловіт Фос і Аквадетрім. Значить, що по світлу? Світло поки що не приглушала.
І ще не виключаю. Ну, ще, напевно, що день, два, три, та я вже буду давати їм спати годинку, потім дві, потім три, і так будемо поступово десь до 2 тижнів, до 16 днів вже перейдемо на нормальний сон. Поки що нема ні канібалізму, нічого, але спостерігаю, тому що лампа яскрава, ну їм не тісно, правда. Барбіки взагалі вони славні тим, що якщо щось не то, то можуть, звісно, і шкодити, і клювати одне одного, але поки що спокій. От, спостерігаю, корм вони їдять хороший. Перші дні я його їм підмелювала трішки. Я для всіх, навіть для індичат, у котрих великі дзьобики, я на перші дні все рівно комбікорм підмелюю, який він, щоб він самий золотий був, все рівно підмелюю. Тому що мала гіркий досвід, коли давно це було, але було. Коли у мене 5 курчат, на п'ятий день просто здохли, і я зрозуміла, що з голоду. Тому що ще було декілька курчат, котрі хотіли гранулку клюнути і не могли, вона була надто велика. От, тому все підмелюю. Ось така, друзі, історія. Сподіваємося, що ці курчатка в нас виростуть. І також хочу вам сказати, що друга серія завозу барбезьє з Польщі теж буде. <laughs> На цім дякую за перегляд. Коментуйте, підписуйтесь, лайкайте, спостерігайте з нами разом за тим, як росте наша малеча. На все добре.